Зараз в ефірі зі мною Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Вадиме, вітаю.
Вітаю вас, пане Валерій.
Зайве казати, що Донеччина постійно під обстрілом. Було повідомлення на ранок про обстріл Костянтинівки і Добропілля. Можете детальніше розказати, чим саме гатили?
Одна людина загинула, на жаль, за добу три отримали поранення. Більше двох тисяч шістсот разів окупант обстрілював майже всю Донеччину в повному обсязі. І більш потрапляють під обстріли ті міста, які наближені на лінії фронту. Сьогодні у перші ночі ворог цинічно обстріляв спящих людей балістичними ракетами С триста вісім ракет випустив по місту Добропіллю. Дякувати Богу, одна людина отримала поранення, всі, всі люди живі. Зараз на місці працюють повністю органи влади всі, на поліція, підрозділи Д С Н С, комунальні служби роздають будівельні матеріали, необхідні для того, щоб людям віддати мечі житло було пошкоджено. Дуже величезна кількість в області пошкодженого, зруйнованого житла, як комунальної, так і приватної власності. Як я вже наголосив, всі служби, органи влади, всі працюють для того, щоб допомогти нашим людям.
Ну, це справді це якесь неймовірне везіння. Після восьми ракет балістичних С триста тільки одна людина поранена. Яка ситуація, пане Вадиме, в Покровській громаді? Чи продовжують звідти виїздити люди і чи є в них така можливість зробити це самостійно?
Зараз в Покровській громаді залишається у нас двадцять вісім тисяч людей, вісімнадцять тисяч людей та п'ятсот двадцять дві дитини залишилось в місті Покровськ. Тільки за півтора місяця більше двадцяти тисяч людей та трьох тисяч дітей виїхали з міста Покровськ. І люди виїжджають надалі, тому що ворог кожного дня, кожного часу обстрілює місто Покровськ теж. Тільки вчора окупант зруйнував газорозподільчу станцію і тепер залишається двадцять вісім тисяч людей без газопостачання. Зараз в місті працюють невеличкі крамнички. Працює у нас банкомати для того, щоб видавати людям кошти. Тобі ж з кожним днем все менше і менше і крамничок, і банкомати закриваються, тому що не буде ні світла, ні води. І, як я вже наголосив, зараз двадцять вісім тисяч людей залишаються без газопостачання. Відремонтувати можливості на теперішній час нема, тому що ворог обстрілює повністю кожного дня, кожного часу всі ремонтні наші бригади.
Зрозуміло, скільки серед цих двадцяти восьми тисяч дітей є?
п'ятсот двадцять дві дитини зараз залишилось в місті Покровськ. Було три тисячі п'ятсот. Більше трьох тисяч дітей виїхали з міста Покровська і виїжджають.
Примусову евакуацію поки що, я так розумію, не застосовують до них.
Евакуація триває давно, і комендантська година дуже е, жорстка, двадцятигодинна примусова евакуація давно вже.
Примусово.
У нас в області триває обов'язкова евакуація в примусовий спосіб родин з дітьми, в тому, е, в тих містах Покровськ, Мирноград, теж Курахова і більше десяти населених пунктів вздовж лінії фронту. Те ж саме це стосується міста Константиновки.
Угу.
І дякувати людям, вони виїжджають, бережуть себе та своїх дітей.
Для порівняння, щоб розуміти, скільки людей залишилося цивільних у Торецьку, де теж складна ситуація, пане Вадиме.
В Торецьку залишилось півтори тисячі людей, дітей в Торецьку вивезли завдяки підтримки підрозділів поліції, Білі Янголи, підрозділів Де Ес Ен Ес. Дякую їм за злагоджену роботу. Працюємо в повному обсязі. Дітей немає, як я вже оголосив, і дуже важко, дуже складно завозити ці півтори тисячі людей, людям, які залишились в місті Торецьк, гуманітарну допомогу, питну воду, медикаменти, тому що ворог кожного дня, кожного часу прострілює всі під'їзні путі, всіх наявних видів озброєнь.
Угу. Дякую дуже, пане Вадиме, за інформацію і за те, що знайшли час поділитися нею. Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був на зв'язку.